На сьогодні в Полтавській області адаптації звільнених з місць позбавлення волі приділяється дуже велика увага, розповідають в облдержадміністрації. Саме тому зараз на Полтавщині працюють 33 спостережні комісії, до складу яких входять здебільшого соціальні працівники і представники громадських організацій, підприємств, установ. Ці комісії допомагають колишнім ув'язненим повернутися у суспільство, працевлаштовують, оформляють документи, проводять юридичні консультації тощо.
Щоб ці люди інтегрувалися в суспільство. Тобто це створення для них нормальних умов, я підкреслюю слово "нормальних", для того, щоб вони могли адаптуватися в суспільстві. Це саме головне.
В кожному районі Полтавської області створені районні комісії, які працюють зі звільненими за місцем їх прописки.
Сейчас на учете нашей спостережной комиссии Автозаводского района находится 27 человек. Мы постоянно ведем сопровождение этих условно досрочно освобожденных. А так, не реже двух раз в месяц специалисты микрорайона. Мы посещаем их.
Щоквартальна звітність цих комісій дозволяє обласній спостережній комісії контролювати їх роботу і сформувати необхідну методичну базу. Для підвищення ефективності спільної роботи члени обласної і районних комісій зустрілися з представниками соціальних служб та центрів зайнятості на семінарі, де поділилися досвідом роботи та отримали відповіді на запитання.
На сьогодні у нас працює інститут соціальних фахівців, працівників у складі центрів соціальних служб, які якраз і працюють з кожними сім'ями, і їхньою одним із завдань є здійснення соціального патронажу за особами, звільненими з місць позбавлення волі.
Завдяки соціальній адаптації, зазначили на семінарі, звільнені з місць позбавлення волі повертаються у суспільство морально стійкими людьми і кваліфікованими працівниками.